Всім вітання. Сьогодні небо таке похмуре, то дощ ішов півдня, це трошки призупинився. Я підключив західне поле, ось це північне поле, та паралель на контролер MySkyBlue, щоб маста виключив, щоб він не садив акумулятор, так як треба підзарядити хоч щось. І вони по вольтажу там два поля в паралель на північному. Виходить 100 вольт. Тут в мене 100 вольт. І ще в мене валялися дві панельки за хати. Я їх так виніс, положив просто на землю. Вони взагалі різні. Це 620 Вт, це 440. Обидві двохсторонні. Тут 10 ампер ток, там 16, кажеться, або щось таке. Я їх так підключив, кинув. Із усього оцього всього масива, все, що є. Ну, було там, коли було трошки видніше, до 700 Вт валило, зараз там біля 500 іде, але потроху так заряджається акумулятор. Ось така картина.